Так, ще раз вітаю, хлопці, дівчата. Ще пару забув, ото забалакався <laughs> з вами. Це, це мабуть, ви винні, як завжди. І забув пару слов ще сказати. Значить, з приводу, чи я підгодовував чимось на, на, ну, навдовж сезону. Бо бачив там одне відео, хлопець кинув трошечки, каже на відео, що трошечки. Але таке за рік чи за два таке деревина вимахала. Будь здоров, трошечки селітри кинув, там, може, каже, жменьку чи скільки там. Так що, можливо, так буде і краще, тільки без фанатізму е, кинуть це, чи аміачний, чи який він там селітри підсипав, я не пам'ятаю. Мабуть, аміачний завжди сиплять. А я підгодовував чим? Так, теж там, коли є, коли нема, але трохи так робив. Чому коли є, коли нема, то дружина там бере е, після курей, е, коротше, це саме добриво, скажімо так, назвемо їх. І е, розводить в воді там, і коли сажає там огірки, там помідори, там по баночці, чи як там під кустик там наливає, чи там, чи коли тече там по канавці, там так прямо в канавку нальє там трохи, вона там розтікається, якщо рядками посаджена. То оце, о, трошечки, да, там, коли інколи там по баночці, по баночці під кожне дерево там трошки. Оці під великі павлонії, там у нас гуана цього багатенько, а я такими прямо шматок туди вкинув, туди кинув, там, там більше, там менше, як, як, це сам, як вийшло. Отакі діла. В общем, іноді підкидаю. Таке все у нас органічне, там компостна куча за сінником. Всі знають. Ну як всі знають, хто там багато підписників, ну, з'являється на каналі. Там за сінником у нас таким, якщо можна назвати це сінник, він буде валятися, може в цьому чи в тому році. Воно компостна куча. Я теж сьогодні перший раз спробував, не знаю, як буде, бо це ж все викашується, куди його дівати. А вивозити нема куди, та і це ж платити на, треба багато грошей. Короче, люди палять здесь, вечно войны с полициями, с милициями, с сусідами. В общем, таке страшне тут твориться. Влади ніякої нема. Всім наплювати, особливо, знаєте, на добросусідство це. В общем, а я вже кілька років, ну скажімо там, не знаю, років п'ять, може, вирішив це питання. Роблю таку кучу. І в цьому році вперше, не знаю, як вона А, ну, всі так е, кажуть, що добре. А, ету, ну, я не вез- по-умному не пам'ятаю, як мочевина, коротше, трошки там кілька жмень посипав, вони кажуть, добре переробляє і ще корисніше стається ця земелька. Так що оце весна, будуть перші гарні вікна. Попрошу там хлопця, він мені верх зніме обережненько набік. І ото все перевезе по огороду, порозкидає. О, добре згадав, це от, щоб треба тачечку відремонтувати. Як завжди, знаєте, у нас вище голови понакладав останній раз подони від хлопця возив оці те саме і зламав тачку, вона вже така, не знаю, там трошки треба її відремонтувати. Ну, труби є, я зроблю щось, сварка є, труби є, тямка є. Головне бажання знайти. Так що отакі діла. І на тачечку, і все. Повивозить мені. Оце ж я одружений, бачите, я ж вам не знаю, казав, не казав, оці по аморфусю. По оцю аморфусу рядок садив. Не знаю, я <laughs> відвоював частину огороду. Оце треба ще з тою напувалкою. Ех, щось я її хочу оцей куток, щоб вона е, ну, на очі не кидалася. Воно зараз там на тих кирпичах я і якраз займаюся тою напувалкою. Треба взяв два листа бляхи, з'єднав, було коротенько. І буду всередину, ну, все побачите, обов'язково покажу. Это утеплитель, бо хочу ставить там обогревач навесні и осенью. И внутри вот это от старой стиралки с нержавейки, нержавеющей, вот знаете, як були всякі там ріги, шміги, там отаке. Ну, все розуміє, хто старше покоління розуміє, що про що я е, кажу. І от туди внутрі, зверху пару там, чи одну там зробив решіточку, щоб можна було міняти, щоб чистити їх, щоб не заростало це зеленью. Цей. І все, і буде гуд. Зранку, зранку нагрів трошки, или навіть взяв там, не знаю, там побистренько там якийсь бідончик на кип... кипятку бабахнув їм, щоб потеплішало, і все. І все гуд. А осінь вже погано, треба гріти. Так, ну ладно, що будемо міркувати, майструвати. Так, з приводу... А, все, от, бачите, опять знов забалакався. З приводу формування. Я формував так їх, зараз перейдемо.
Ото з, з маличку, от вони починають підростати. Чому в мене такі стволи? У людей, я бачу, ростуть вони якось кущиками, але для тих кущиків в мене нема тут мільйон соток городу. Тому оце росте, скажімо так, великою площею воно. <clears throat> Ну, ну, меншеньке я маю на увазі. Тут рукою затуляю відео, я, я перепрошую. От росте, бачу, ни, нижні гілочки вже листя під, підвяло, там вітерцем його пообтріпувало. І як чик-чик взяв секатором і обрізаю. І теж коли оці бокові починають рости, ну, звісно, вони оці на цьому рівні, то дивіться, щоб не було в них, ну як, е, не знаю, як називається, ну пасинки такі, бокові гілочки йдуть. Я теж їх обрізав, щоб, <clears throat> щоб не було воно загущення не було, щоб все тягнулося і тягнулося вверх. Тільки багато, багато ж не обривайте знизу, там один ярус, потім вона потягнеться, потім ще там ярус. Ну, в общем, щоб йому було і листя, і коріння, щоб була якась рівновага. Ви теж там дивіться, без фанатізму. В саму свій, свій час все воно виросте. Ось я ж кажу, оцим деревам, от це їм п'ятий рік. Нібито. Ну, думаю, да, п'ять, п'ять, от це буде п'ять років. Влітку. Отакі, бачите, ті меншенькі, ті більшенькі. Ті там, опа, щось прихворіло, зупинилося. Я там, ой вже, ой-ой-ой, корвалол п'ю, там валідол п'ю. Ну, я шуткую, звісно. Оце так вона хворіла довго. А потім одного разу як стартануло, воно вже, да, мій зріст. От я так і оставляв, щоб біля вуликів, ті, що тут посередині, то ще як буде, так буде. Більш-менш буде формувати нормально теж на стовбур, на деревце. Не на кущ, а на деревце. А ті, щоб я формував, щоб мені не заважали біля вуликів. Щоб було іменно деревом, не кущем, а деревом. Так що на це зважайте. Це треба з перших місяців, з перших років це зразу формувати, щоб був толк з цього. Так, в общем, про підгодівлю сказав. Якщо у вас поганенькі ґрунти, дивіться, можна і селітрочка, можна там і навозику там якогось з-під куречі чи сипця. Ну, ви всі знаєте, з свиней нельзя. Короче, ну вот так от. Или хімію. Ну, я стараюсь не вживати, як з бджілами, з бджолами, перепрошую. <coughs> Хімію там на органічні кислоти повністю перехожу. Я спочатку почав з органікою, але є ще там, да, думки хочу, не знаю. Коротше, оці, що мені Смужки муляють. Е, Осінню вони майже сто відсотків всі ставлять, а, а до весні хто ставить, хто не ставить, подивимося від обставин. Це треба роби- робити тести на кліща. Тоді і, а не так, щоб. Я вже бачив ролики сьогодні вообще, ой, не вчора, чи в- сьогодні вообще. Не знаю, на мою думку, може, це правильно, може, неправильно. Один хлопець там, у нього сніг лежить. Десь з України. Сніг лежить, каже, розболтав сиропчик. Робить там, не знаю, там експерименти. Не знаю, хай би собі на голову вилив, чи ще я так, не знаю, чи я так сприйняв. Ще концентрація, виходить, сімдесят п'ять грам він набабахав той кислоти, ну на літр, звісно. А то виходить у нас, ой, сімдесят п'ять, сім з половиною відсотків. Ну куди це? Ото ми стали робити два, потім два і два, два і п'ять. Німці, чую, три. Вже в німців три і п'ять з'являється. Десь іноді кажуть, вже і не знаю, вже може і чотири вже в них є, але не знаю. Я робив максимум, по-моєму, три з копієчкою малесенькою, там три і один, три і два, там просто що так. Більше не робив. Короче, і смужки теж стараюсь з ними покінчити. Ну, поки що, як є, так є. Все, ладно, друга частина майже вийде як перша. Я хотів доповнити чисто по формуванню, щоб ви не забували, щоб е, дивилися наперед, на, на два, три, п'ять, на десять років, там, наскільки там, щоб воно нічому не заважало, е, яка, яке буде дерево, куди його садити. <coughs> Отакі діла. І з приводу підгодівлі, підкармлювання. Ото я гадаю, що можна і селітрочка, чого б ні. Тільки то потрошечки, да. Там ще в воді розбавлять, чи, чи, чи так посипати. Але не забувайте, що вона розрушається сонячним повітрям, треба її прикривати, так що, м, я гадаю, трошки, скажімо, відерка пролить, а потім это ра- раз, е, ну, з селітрою з водою, ще, ще друге відро, а третє вже з- знову чистою пролить, щоб воно глибше до корней дотягнулося. Все, всім ах, гарного сезону, все буде Україна. До побачення, телебачення. Буду знімати, звісно.